На цьому занятті ми поговоримо про суму членів арифметичної прогресії. Саме завдяки цікавим властивостям суми, можливо, і є цікавою сама послідовність арифметична прогресія. Ну, що значить знайти суму членів арифметичної прогресії? Зрозуміло, що ми можемо знайти суму певних членів, суму всієї прогресії знайти практично неможливо, бо вона є нескінченною. А ось знайти суму перших членів арифметичної прогресії ми зможемо, або не перших, а якихось членів з якогось по якийсь. Для того, щоб зрозуміти, як це знаходити, розкажу коротенько таку історію. Колись вчитель дав учням таку задачу знайти суму натуральних чисел від 1 до 100. Тобто необхідно було додати усі ці числа. Сподіваючись, що його учні виконують це завдання там за певний час, бо вчитель був з чимось зайнятий. Розказують, що в цьому класі знаходився в майбутньому видатний математик Карл Гаус. І вчитель не встиг навіть півхвилини пройти, як Карл Гаус підняв руку і дав відповідь. Він правильно назвав, чому дорівнює сума ось цих натуральних чисел. Звісно, якби учень рахував підряд, от як записано, то це досить непроста задача. Але Гаус помітив ось що. Якщо додавати ось таким чином, а ми знаємо, що доданки можна переміняти місцями, то ми отримаємо 1 додати 100 – 101. 2 додати 99 – 101. 3 додати 98 – 101. Отже, утворюється, кожна пара перетворюється в число 101. А це значить, що ми маємо 101 додати 101, додати і так далі, додати 101. Виникає питання, а скільки таких доданків? Ну, всього ж тут чисел 100. А якщо ми їх розбили по парам, то їх становиться вдвічі менше. Отже, цих доданків 50. А тепер згадали таблицю множення. Якщо ми додаємо однакові доданки, то це можна записати як 101 помножити на 50. А тепер давайте помножимо. Спочатку нулик прикриємо. 101 помножити на 5, 100 помножити на 5 – 500, 5 на 1 – 5, 505. Пишемо, маємо 505 і не забули про цей нулик. До чого це я привів? Справа в тому, що послідовність натуральних чисел сама по собі також є арифметичною прогресією. Бо кожен наступний її член отримується з попереднього додаванням одиниці. Отже, різниця в даному випадку одиниця, а перша також одиниця. І ми Маємо 100 членів в даному випадку. Якщо арифметична прогресія інша, так само можна отримати формулу. Але дивлячись уже на те, що ми зараз зробили, можна спробувати записати таке. Давайте запишемо А перше, додати А друге, додати і так далі, додати АН. Зараз я покажу на прикладі. Справа в тому, що строге доведення цієї формули базується на методі математичної індукції. Але зараз ми будемо враховувати так, ось тут АН-1, що перший член і останній, другий і передостанній весь час будуть утворювати одне і те ж значення. Це можна зараз подивитися, але скористаємось попереднім прикладом. Значить, у нас буде весь час ось така сума А1 додати АН. Вона буде дорівнювати. Отже, можна сказати, що а скільки таких доданків? Їх рівно половина від кількості членів. Членів у нас тут n, а значить, можемо сказати, що це буде дорівнювати А1 додати АН помножити на кількість доданків n поділено на 2. Отже, такий вигляд має і сама формула для суми n перших членів арифметичної прогресії. Отже, позначається вона ось такою буквою SNT і дорівнюється А1 додати АН помножити на n і поділити на 2. Давайте на прикладі розглянемо якісь члени арифметичної прогресії. Наприклад, нехай перший член буде 5, 8, додаємо трійку, 11, 14, 17, 20. От необхідно знайти суму ось оцих членів. Очевидно, це перший член, а це шостий. Якщо ми будемо додавати підряд, то ми, звісно, отримаємо відповідь. Але давайте спробуємо скористатись ідеєю, яку реалізував свого часу Гаусс. 5 додати 20 – 25. 8 додати 17 – 25. 11 додати 14 – 25. Отже, ми бачимо, що сума першого, останнього, другого, передостаннього і так далі членів весь час однакові. І ми можемо сказати, що це дорівнює 5 додати 20 і помножити на кількість членів. А членів в даному на кількість пар. Членів в даному випадку 6, а пар буде 3. Значить, можна записати так: 6 поділити на 2. Це, власне кажучи, і є оця формула. Перший член ось, останній член ось, n поділити на 2, це є 6 поділити на 2.
Давайте ще подивимось на таку цікаву закономірність, яку в майбутньому також будемо використовувати. Якщо додати, скажімо, два члени, ну ось, наприклад, 11 додати 17 і поділити на 2, то ми отримаємо ось оцей член, який пропущено. Отже, так само, ну, давайте перевіримо. 11 додати 17, 28, поділити на двійку 14. Давайте ось тут спробуємо. 8 додати 14, 22, поділити на двійку 11. Отже, якщо у нас є члени А1, А2 і так далі, то можна сказати, що будь-який n-ний член дорівнює сумі двох сусідніх його членів, поділений на 2, на двійку. Отже, буде АН додати 1, додати перед цим АН відняти 1 і поділити на двійку. Ось така формула може бути також використана в майбутньому. Ну, давайте розглянемо декілька прикладів. Найбільш простий приклад такий. Маємо арифметичну прогресію, члени якої задано формулою 2n додати 8. Знайти S10. Для того, щоб знайти S10, скористаємось ось цією формулою. Це означає, що замість n ми підставимо 10 сюди, сюди і сюди. І так, S10 буде дорівнювати А перше, поки що в нас його немає, значить пишемо так. Додати АНТ. АН того також немає, але в нашому випадку замість n ми беремо 10 і пишемо тоді А10. Помножити замість n 10 і поділити на двійку. Тут буде 5. Дорівнює А1 додати А10 помножити на 5. Тепер залишилось, використовуючи формулу n-того члена, знайти відповідно перший член і десятий. Отже, перший член А перше буде дорівнювати. Ось оцю формулу замість n підставляємо одиничку, будемо мати 2 помножити на 1 – 2 і додати 8 – 10. І десятий член буде дорівнювати аналогічно цю формулу підставляємо замість n 10. 2 на 10 – 20, додати 8 – 28. Отже, от продовжуємо. Дорівнює А1 10, додати 28, помножити на п'ятірку. 10 додати 28 – 38, помножити на 5. Можна усно помножити 30 на 5 – 150, 8 на 5 – 40, 150 додати 40 – 190. Сума арифметичної прогресії. Давайте ще розглянемо приклад.
Нехай арифметична прогресія задана таким чином. А другий член дорівнює 10, а третій член дорівнює 15. Знайти суму, скажімо, S з 5 по 10 члени. Тобто не з першого члена, а з 5 по 10. Що це значить? От давайте розглянемо. Якщо в нас є перший член, другий, третій, четвертий, п'ятий, я не буду далі писати, і десятий. І нам необхідно знайти суму ось оцих членів. Для того, щоб знайти суму членів з 5 по 10, ми також можемо скористатися цією формулою. Але як? Спочатку знайти ось оцю всю суму, потім знайти ось оцю суму, і потім за цієї суми відняти оцю, і ми знайдемо суму з 5 по 10. Отже, щоб знайти суму з 1 по 10, запишемо формулу. Це формула S10 дорівнює А1 додати А10 помножити на 10 поділене на двійку. Дорівнює А1 додати А10 помножити на 5. Як нам знайти ці необхідні члени? Ну, перше, що знайдемо різницю, тобто D. D буде дорівнювати різниця цих двох чисел, а третя відняти А друге, тобто це буде 5. Щоб знайти А перший член, можна скористатись формулою n-того члена, але легше буде від другого члена відняти 5, і це й буде перший. Можна записати, що перший – це А другий відняти D. Або це дорівнює 10 відняти 5 дорівнює 5. Отже, перший член – це п'ятірка. Це та необхідна інформація для А першого. D у нас 10. Значить, нам необхідно ще знайти А10. Для цього скористаємось формулою АН дорівнює А1 додати N відняти 1D. І, відповідно, А10 буде дорівнювати А1 у нас 5, додати 10 відняти 1 – 9, помножити на D на 5. 9 на 5 – 45, додати 5 – 50. Отже, А10 дорівнює 50. А10 дорівнює 50. Значить, можемо сказати, що S10 буде дорівнювати А1 5, додати А10 50 і помножити на 5. Відповідно, це буде у нас 55 помножити на 5 Або 50 на 5 250, 5 на 5 25, значить це буде 275. Отже, S10 275. Аналогічно можна знайти S4. Ну, для цього нам легко досить знайти необхідно ще А4. А4 це є А3 додати D. Отже, це буде 15 додати 5. І це буде 20. Значить, давайте ще тут запишемо. І так, S4 це є сума чисел А1 додати А2, додати А3, додати А4. До речі, хочу сказати, що зовсім не обов'язково кожного разу, коли ми знаходимо суму членів прогресії, використовувати ось оцю формулу. В даному випадку можна просто додати 4 числа, і, можливо, це комусь буде зручніше. Перший, другий, третій, четвертий. Перше число у нас 5, дорівнює 5, друге 10, третє 15 і четвертий член, ну, очевидно, 20. Так, ось він. Так, зрозуміло, 20. Все, додаємо, ну, зручно так, 5 і 20, 25 і 25, це 50. Отже, сума з першого по четвертий член 50. Ось оця сума 50, а ось оця сума 275. Значить, ми можемо від 275 відняти 50, і ми отримаємо суму членів з 5 по 10. Це буде 275 відняти 50, 225. Ось таким чином можна знаходити суму не тільки перших членів арифметичної прогресії, а й ще кількох не перших. Давайте ще один випадок розглянемо. Коли відома сума певної кількості членів, ну, от, скажімо, S10 дорівнює 200. І відомо перший член, А перша дорівнює, скажімо, 5. Необхідно знайти, знаючи суму, необхідно знайти Ну, скажімо, різницю D. Якою має бути різниця, коли відомо, що сума дорівнює 200, перший член 5? Підставимо ось в цю формулу замість n 10. Ми отримаємо S10 дорівнює. Перший член також можна одразу підставляти 5, додати А, в даному випадку ми замість n підставляємо 10, значить тут буде А10, поділено на двійку і помножити n також у нас 10. Значить, звідси ми можемо зараз знайти А10, тобто 10-й член. Але S, давайте тут скоротимо. Замість S10 можна підставити 200. І ми отримали 5, додати А10, помножити на п'ятірку. Ну, тепер можна або розкрити дужки, або одразу оцей множник знайти. Я одразу скажу так: 5 додати А10 дорівнює 200 поділити на 5. Можна сказати, поділимо ліворуч і праворуч на 5. Якщо 200 поділити на 5, це буде 40. 40 дорівнює 5 додати А10. Або звідси А10 дорівнює 40 відняти 5. Тобто 35. Отже, ми знайшли А10 дорівнює 35. Тепер, як же нам D знайти? От запишемо формулу для n-того члену. А тепер формулу для А10. Але вже А перший я буду одразу підставляти. Це буде 5, додати 10, відняти 1, 9, помножити на D. Знаючи, ми вже знайшли А10 35, сюди його підставляємо. Дорівнює 5, додати 9D. І звідси можна вже нескладно, як зрівняння, знайти. Так, тут 9D. 9D. Переносимо п'ятірку, маємо 30 дорівнює 9D, або звідси D дорівнює 30 дев'ятих. І це є. А скоротити можна на трійку, тоді тут буде 10 третіх, і це, відповідно, буде 3,1 третя. Отже, ось такі бувають задачі. Не тільки на знаходження суми, а й за допомогою суми знаходження певних елементів прогресії. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.